Добрий день, шестикласники! Сьогодні ми продовжимо мандрувати алегоричним світом байки. Тема нашого уроку – викривальна і повчальна спрямованість байок Леоніда Глібова «Щука, жаба і віл. Роль гумору в житті українців». Скажіть, шестикласники, що ви чули про мешканців річок? Чи відомі вам види та назви риб, що водяться у водоймах вашої місцевості? Певно, ви знаєте, що ж серед них є карасі, линки та хижі щуки, що полюють на них. Ось про такого хижака ми дізнаємося із байки Леоніда Глібова. Але для початку пригадаймо, що байці характерна алегоричність, тобто перенесення людських якостей на образи тварин. Байка також містить мораль, повчальний висновок. Отож, звернімося до живого слова байки. Щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці. Гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли. Одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.
Усі образи в цій байці є алегоричними. За масками криються типові персонажі з реального життя. Письменник бачив навколо себе суспільну несправедливість і не міг з нею змиритися, тому засудив її у своєму творі. Бо кожному українцеві по-справжньому болять негаразди та нечесність у своїй рідній землі. Щука, головна героїня, є небезпечним злочинцем. Того заїла в смерть, другого обідрала. Злочини, заподіяні щукою, набули таких масштабів і такого розголосу, що навіть продажні судді не спроможні виправдати її. Лисичка, стряпчий у суді, адвокат. Її образ уособлює таку людську ваду, як хижість. В образі лисиці автор показав спритного і лицемірного чиновника судового нагляду, який фактично вів усі справи в суді на свою користь. Лисиця така ж пройдихвістка і шахрайка, як і щука. Вона не могла допустити, щоб її спільниця по грабежах була покарана, адже лисиця часто отримувала від щуки хабарі. П'ятеро суддів, два осли, шкапа, два цапи – це образи, які уособлюють продажних суддів, які приймають нікчемні й тупі рішення. Судді некомпетентні, нечесні, свою справу знають погано, нікчемні, їх легко обдурити, а вирок, винесений щуці, не є справедливим. Автор навмисно вибрав такі образи, бо осли не виділяються розумом, вони вперті. Нікчемна шкапа, два стареньких цапа ймовірно хвилюються, що втратять роботу, тому і проголосували за такий вирок. Карасики і лини – прості люди, котрих навіть забули покликати до суду. Вони завжди є жертвами цих щук і лисиць і не можуть знайти захисту в умовах несправедливості і гніту. Ця байка виражає яскраву іронію, яка має надзвичайно глибокий зміст. Тема байки – зображення суду над щукою, яка здійснювала різноманітну шкоду в ставку його жителям і отримувала вирок повернутися знову в річку. Ідея. Засудження дій судочинства, його легковажності, безглуздості, а через образ лисиці – підступності, хитрості, хабарництва. Мораль. Судді зобов'язані діяти відповідно до законодавства, а не підтримувати зацікавлену особу. Глібов засуджує хабарництво, несправедливість, лицемірство. Автор вчить бути чесним, не лукавити перед іншими, розбиратися в людях, ніколи не бути нікчемним чиновником, суддею, а бути справжньою людиною.
Для колоритності та яскравості байки автор використав такі художні засоби. Епітети: добрячий, нікчемна, плохий. Зменшувально-пестливі слова: стареньких, мокренькі, частенько, темненько, сотеньку карасиків. Фразеологізми: Катюзі буде по заслузі, як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать, річ держать. Окличні та питальні речення: хто ворогів не мав, коли і як воно і що і присудити, розумна річ. За допомогою алегоричних образів байкарі викривають людські вади та оспівують чесноти. Як ви вважаєте, яку людську якість може втілювати такий мешканець водойми, як жаба? Розібратися нам в цьому допоможе ще одна байка Леоніда Глібова «Жаба і віл». Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: «Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь, от будуть жаби дивуваться». І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала, а та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що, дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діте, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. У байці «Жаба і віл» алегорія полягає в тому, що деякі люди бувають заздрісні і прагнуть перевершити інших, не маючи до цього здібностей і можливостей. Байка побудована у формі динамічного діалогу і розповідає про жабу, яка, побачивши вола, захотіла бути такою ж великою, як він. Заздрість примусила її надиматися, поки луснула, хоч подруга й застерігала її про небезпеку.
Ця алегорична картина висміює людей, що прагнуть досягти того, що виходить за межі їхніх можливостей, причому йдеться не про щось необхідне чи корисне, а про звичайні забаганки. Отже, жаба уособлює пихатість, самовпевненість, а віл – працьовитість і терплячість. Тема байки – зображення жаби, яка намагалася позмагатися з волом стосовно розміру. В результаті з натуги луснула та й одобіла. Ідея. Засудження на прикладі жаби негативних людських вад, а саме жадібності, заздрості, пихатості, хвалькуватості. Байка вчить не заздрити, реально оцінювати свої сили, не бути самовпевненим, цінувати те, що маєш. Найкраще мораль байки «Жаба і віл» передає прислів'я: «Не надувайся, жабо, бо до вола ще далеко». Художні засоби. Риторичні вигуки. Який здоровий, моя ненько, от будуть жаби дивуватися. Пестливі слова. Сестриця, голубонько моя. Епітет. Милосердний Бог. У підсумок уроку завдання на спостережливість та увагу. Визначте, яку людську рису розкриває кожен образ тварини. Впевнена, ви швидко впорались, бо собака втілює вірність, бджола – працьовитість, зайчик – боягузтво, щука – хижість, жаба – пихатість, лев – величність, вовк – жорстокість, муха – надокучливість, осел – упертість, сова – мудрість, сорока – балакучість, а лисичка – хитрість. Байки Леоніда Глібова вчать нас добра, справедливості, бути чесними, не лукавити перед іншими, розбиратися в людях, ніколи не бути нікчемним чиновником, суддею, а бути справжньою людиною. Добрий гумор завжди стає в пригоді. Саме він допомагав жити і виживати людям у складних ситуаціях. Байки Глібова лише підтверджують, що наші предки відзначалися працьовитістю, щирістю і веселою вдачею. Навіть у часи важких лихоліть українці знаходили сили сміятися із себе і ворогів. А я бажаю вам успіхів!